Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Я знов приїхала. Сьогодні понеділок і приїхала я сьогодні. 2 дні в мене знов вихідні. Ну, вже півтора, тому що <laughs> не вийшло в мене вчора приїхати, приїхала сьогодні. Ну, так випало. От. І я одразу до роботи, до городу. Картопля моя росте, бачите, все гарно. От вчора в нас тут пройшла дуже потужна злива. От, земля волога, тобто полив хороший, трава росте. Може, покошу ще, якщо сил вистачить. Що я роблю? Значить, що я кинулась одразу робити? Значить, ви бачите, от саме цей мій шматочок землі. Тут картопля в мене, а там вільна ділянка землі. І я тут сіяла фецелію на початку весни. От, і минулий раз, хто мене дивився, да, бачили, я показувала, що я її скосила, цю фецелію. От, і на цьому місці теж я буду саджати знов сидерат. І якраз дуже добре, мені дуже так везе, що земля дуже-дуже волога, йдуть ще дощі. Тому я думаю, що мій сидерат знов зійде. От. Я просто хочу доглядати за цим шматочком землі. Я не хочу, щоб він був тут ріс бур'ян. От, хочу, щоб він був чистенький більш-менш і щоб він був якось вдобрений, тому що, ну, нема навозу, нема ніяких в мене добрив. Тому сидерат – це вихід з положення в моєму випадку. От, і на наступної весни, якщо все буде добре, от, і я буду ще в силі, і я буду це робити, я вже на цьому шматочку буду саджати картоплю. А цей шматок землі, цей буде відпочивати. Так само я буду точно так же сіяти сидерат. Це я так собі вигадала, так собі вирішила. От, а отут, от бачите, це така ділянка. Тут просто в мене не перекопано, тому що тут в мене посіяна кукурудза. Бачите, і вона зійшла, і вона росте. Тут просто треба стати і трошечки її прополоть. Це я зроблю. Поки що трава не дуже велика. От. Тобто тут буде в мене кукурудза. Ну, вона вже є. І я, значить, вирішила, значить, взрихліти, да, свою цю землю. От, і я працюю ось цим моїм агрегатом, як його назвати, лопата вили, да? Я купувала його собі. І для таких цілей, вже я показувала не один раз, він дуже зручний. От, коли волога земля, то їм дуже чудово. Бачите, він якби не перекопує землю, да? А якби отак от, ну, рихлить її. Да? Ну, Бачите, як виглядає зараз земля. Тобто вона така пухка, от, зрихлена, і я вже тут зараз посію. Знов я купила фецелію. Думала, думала, може думала щось інше посіяти, а потім вирішила все ж таки фецелію. Подобається вона мені. От, і я вам хочу сказати, що я працювала зараз, рила тут цим агрегатом, ну земля така пухка, все ж таки, така вона, знаєте, ну така класна, якась така, я вам не можу передати. <laughs> От, тому продовжую свій експеримент от, на цій своїй ділянці. Подивимося, як зійде друга серія фецелії. Ну, я сподіваюся, що зійде. Ще раз повторюю, бо йдуть зараз дощі. Може, ще й третій раз буду сіяти. Подивимось там, як вона, скільки вона буде сходити, як вона буде рости другий раз. Це вперше в житті я отак от роблю. Ніколи я так не робила. От, ось вона в мене. Так що зараз буду сіяти. Ой, все, посіяла я там фецелію, значить, загрібла трішечки граблями. От, і зараз вам хотіла показати. Тут в мене така, одну я роботу роблю. Верніше, я найняла людину для цієї роботи, бо я просто сама фізично це не встигаю робити. От, а щоб ви розуміли, тут у нас зараз найняти людину в селі – це велика проблема, бо нікого немає. Тобто чоловіки служать зараз ЗСУ, да? А нормальні чоловіки, а тут залишились тільки, знаєте, такі п'яниці. Мало того, що вони п'яниці, то вони ще не хочуть навіть робити, щоб заробити. Тобто гроші вони хочуть, а робити вони нічого не хочуть. Ну, все ж таки мені тут порекомендували одного єдиного, да? І я вже вам просто його не знімала, ну, повірте мені, це таке чудо природи. От. І ще минулий раз, коли я приїздила, я йому, значить, все сказала, щоб як що робити, і він оце, в мене не було тиждень, і він робив. Я думала, що він за тиждень зробить. Ні, він не зробив за тиждень. Ну, ви зараз все побачите. Що і до чого. Що я роблю? Отут в мене така ділянка, бачите, вона не дуже зараз тут симпатична, тому що оцей стоїть страшний мангал. Ну, мангал нормальний, він на ньому чудово смажити, він хороший, він якісний такий, там метал, все нормально. Але бачите, він стоїть на цих цеглинах, не дуже красиво. І що тут було? Значить, мій колишній тут хотів будувати такої, знаєте, ну, як зараз роблять такі сучасні, такі дуже красиві такі мангали в цеглі, такі, там і коптильня, ну ви розумієте, да, ціла така споруда. І він почав це будівництво. Тобто я не дуже хотіла, я йому казала, що ну нема на це, знаєте, це треба вкладатися, і гроші треба, і спеціальну цеглу цю купувати. Я йому казала, що це таке дуже будівництво, велике, велике будівництво. Ну, він же мене не слухав, він, знаєте, такий, сам собі от надумав і почав робити. Ну, добре, почав і почав, а потім вже ми з ним розлучилися, і так залишилось все мені в тому вигляді, як от ви зараз бачите.
От, а я ж хочу все ж таки навести красу. Ну, тут я все скошу, трави тут не буде, все я покошу, все знов. От, і що тут вийшло? Він, коли почав це велике будівництво, він вирив отут таку велику яму. Тут у мене два кизила, отам мої два кизила. Отут така гарна в мене троянда, бачите, кущова. Зараз так квітне, красиво. Це трояндочка така. Як вона називається? Це в ботанічному саду я таку бачила. Це я колись купувала, давно-давно. Вона така біленьким таким квітом. Так, значить, і він отут, от, бачите, вирив такий великий котлован. Ну, мабуть, він хотів робити, ну як це, фундамент чи що під цю споруду, да? Під цю мангальницю, чи як її назвати. Да? От, плити тут наносив, бачите, ось такі. І тут все. І тут була дуже велика в мене яма. От, і я, ви знаєте, думала, що ж мені робити. Ну, мені ця яма абсолютно, так вона і залишилась, ця яма. І минулому році я вирішила сама її, я вирішила, що я її буду заривати, цю яму сама. І я в минулому році була тут у відпустці, я трішки її зарила. От. Але не до кінця. І ще залишилось, бачите, от в такому вигляді зараз вона виглядає. От. І я найняла оцього дядьку, цього п'яничку, щоб він мені за тиждень заносив землі. Землю він носить прямо з мого города, землі в мене там валом. От, і щоб засипати, просто засипати вровень з землею, да? Бачите, ось так от буде. От тут вже нормально пішло. От, ось ще залишився от шар. Отак він насипе, ми утрамбуємо. І тут я поставлю вже мангал. Бо ця яма, ну, це було, по-перше, не естетично, некрасиво. І вона вже поросла, почала поростити бур'яном. І тут оце всі ці плити. Ну, все тут дуже так негарно. Мені дуже хочеться, щоб була якась, ну, якась була все ж таки естетика. І там все треба попалити, оці всі бревеняки. Ну, неважливо це все. Вже процес пішов, і завтра він сказав, що зранку ще прийде, і мені це довозить цю землю, і все. І ця площадка буде готова. І я тоді от сюди поставлю цей мангал вже, так? Він стане, ляже там на землю, прямо ці цеглини, це все прибереться, тут все прибереться, викоситься. І тут буде чудова в нас ділянка для відпочинку. І ще я мрію тут купити, знаєте, оцю таку, ну як вони, качелі такі продаються, да? От тут, щоб поставити цю качелю. О, це моя мрія. От. <laughs> Ну, я думаю, що я її теж здійсню. Щоб тут під яблунькою можна було сидіти. Ну, це каміння теж. Він оце і каміння сюди це притащив, бо він, я ж кажу, думав таке будувати дуже-дуже таке, Ну, таку велику споруду. От. Ну, так вже це каміння вже тут хай лежить. Я вже його нікуди з місця вже не здвину. От. Ну, воно як горка, так, знаєте, так непогано виглядає, в принципі, це каміння, нічого. О, так що все буде гарно, все буде красиво, все я зроблю, як я і запланувала. От. Так що все, залишайтесь зі мною.